Всім привіт! Ви на каналі MERYL, і сьогодні в нас на огляді дрони та аксесуари D J I, які зараз активно підсмажують дупаки непроханим гостям. Поїхали! Ці дрони зараз активно використовуються для розвідки та коригування вогню артилерії, особливо мавік три. До речі, наші кмітливі хлопці та дівчата навчились досить професійно працювати з певним програмним забезпеченням, щоб це дійсно був сюрпризом для непроханих гостей. Вони не зможуть їх відслідковувати. Ми вас з радістю проконсультуємо з даного питання та розповімо, яка саме прошивка підходить для даних маніпуляцій. Трішки давайте поговоримо про найпопулярніші моделі дронів D J I. D J I Mini два. Його особливість – невеликий розмір, його з легкістю можна брати у подорожі, він в змозі полетіти до п'яти кілометрів у відкритій місцевості. Mavic Air два S. Якщо порівнювати його з міні-версією, він трішечки більший та до нього додали датчики обльоту перешкод та автоматичні функції, які дають змогу дрону слідкувати за вами без вашого керування з пульту. Mavic три. Ось цей дрон дуже активно використовується на полі бою нашими військовими. Він йде у двох комплектаціях. Звичайна комплектація йде сам дрон, один акумулятор, два запасних гвинта, пульт та зарядка. Та є комбо-версія. До речі, вона у нас є, ану покажи нам комбо-версію. Ось це комбо-версія. До речі, саме ось це, ось цей дрон можна прошити, щоб це був сюрпризом для гостей. В комплекті в нього сам дрон, два запасних акумулятора, пульт, запасні фільтри та хаб для підзарядки одразу трьох батарей. Тут є ще в комплекті сумка, яка трансформується у рюкзак. Цей дрон вже більш потужніший. Якщо порівнювати його з два S, він стабільніше відчуває себе під час поривів вітру та чутливіші датчики, які швидше реагують на перешкоди. Пару слів на рахунок акумуляторів. Тут він уже стоїть нового зразку п'ятсот міліампер часу, який дає йому змогу летіти до сорока п'яти хвилин. Тут стоїть блок камер. Перша основна камера йде з сенсором чотири третіх. Це сенсор з габаритами такими самими, як на Inspire. Тобто це професійна камера, якою знімають кіно. В другій телескопічній камері сенсор одна друга, яка має семикратний оптичний зум, і далі йде цифровий зум, який збільшує зображення в двадцять вісім разів. З таким зумом ви вже побачите, як суетяться паскудники.
Mavic три може відлітати на двадцять кілометрів. Він досить швидкий, може розвинути швидкість до сімдесяти кілометрів. В нього невеликі габарити, але досить потужний мотор, тому він ще й може за допомогою системи скидання підіймати солодкі подарунки та скидати їх в потрібному місці. Також, щоб ще більше палала дупа у непроханих гостей, можна зробити апгрейд дрону. Додати пульт D J I R C Pro, який швидше отримує інформацію на яскравий дисплей, щоб під час сонця або яскравої погоди ви отримували якісну картинку, щоб посилати великі подарунки. В цьому пульті потужніші антени, які порівняно зі стандартною збільшують дальність польоту дрона. А якщо додати ще й підсилювач сигналу, то взагалі ховайтесь в жито.
Ой, ми бачимо ваші сльозки, страшно вам аж гай шумить. Скаже навіть баба з возу, що вас всіх треба спалить. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
Все це можна придбати в нашому магазині. Звертайтеся до нас, якщо вам потрібна якась консультація, ми вам підкажемо все, що завгодно. Посилання буде на наш сайт в описі до цього відео. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!